І ви найкращі, найрозумніші. Тому готові? Нехай розпочнеться квіз!
Понад п'ятсот команд з різних регіонів України долучилися до освітнього квізу в режимі онлайн. Це гра для учнів початкової школи. Для її проведення обрали філармонійний центр у Чернігові. Організовує квіз громадська організація «Центр освітніх реформ «Наші діти».
На сьогоднішній день це наймасштабніший проєкт освітній, який ми реалізуємо вже протягом цього навчального року. Нам хотілося дати якийсь новий поштовх освітнім технологіям, тим більше зараз, в часи війни.
Серед учасників квізу – діти, що виїхали з тимчасово окупованих територій. Понад двадцять команд з Василівки Запорізької області. Міський голова Василівки Сергій Каліман розповідає, з громадською організацією співпрацюють понад три роки.
Почали працювати з ГО «Наші діти», тому що було дуже цікаво, коли нам предоставили пробні контенти. Ми роздали в школи, і дуже сподобалося вчителям працювати. Вони були дуже зручні, тому що вони були в ігровій формі, і дітям було дуже-дуже цікаво.
На освітній квіз запросили представників Національного реєстру рекордів України, каже Євген Халімон.
Наступного місяця е, плануємо реєструвати вже світовий рекорд е, за участю представників книги рекордів Гіннесу. А сьогодні в рамках українського рекорду ми протестуємо взагалі цей формат.
Зі слів керівниці Національного реєстру рекордів України Лани Вєтрової, вони не одразу вирішили, за яким параметром реєструвати цей рекорд.
Наприклад, найбільша кількість учасників, або найбільша кількість геолокацій, які доєдналися, або найбільша кількість шкіл, які доєдналися. І вивели, мені здається, найбільш об'єктивний параметр – це найбільша кількість команд.
Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.